Друзі, вітаю! Мене звати Катерина Баско, ви дивитесь канал NEBO on. У цьому відео я дуже хочу, щоб ми з вами відслідкували і ще раз собі пригадали, якими були Божі благословіння для перших людей і як гріхопадіння ці благословіння зруйнувало. Чому ми живемо зараз так, як ми живемо? Чому відбувається те, що відбувається? І як могло все виглядати, якби не гріхопадіння? Насправді, вам чесно скажу, я не знаю більш актуальної теми всіх часів і народів, всіх історичних витків, всіх темних періодів історії, в якій конкретно ми зараз живемо. Бо насправді наслідки того, що сталося в Едемі, назавжди і щоденно присутні в нашому житті, навіть якщо ми це заперечуємо. І спочатку я думала просто порівняти той уривок книги «Буття», де йдеться про настанови Адаму і благословіння перших людей, з тим моментом книги «Буття», де йдеться про едемські кари, вже після гріхопадіння перших людей. Але між тими моментами я знайшла стільки цікавого, що мені здається, цього слова не буває занадто багато в нашому житті, тому пропоную послухати також якісь цікавинки, на які буду десь іноді відволікатися. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий він її створив, як чоловіка і жінку створив їх. Книга Буття один двадцять сім. Цікаво, бо якщо читати цю історію створення людини і взагалі цей момент, який описується від і до перебування людини в раю, то може здаватися, що перша заповідь, дана Богом людям, перше благословіння звучить як «плодіться, множтеся, наповнюйте землю». Це дуже відомий уривок, і я більш ніж впевнена, що ви це знаєте. Але по факту, якщо трішки заглибитись, то історія перших людей, першого подружжя і їх перших благословінь – це подружня єдність, яку Бог дарував першим людям. І мені мило проситься назвати цей уривок вінчанням Адама і Єви. І сказав Господь Бог: недобре бути чоловікові самотнім, створімо для нього помічника, такого як він. Тож Бог наслав глибокий сон на Адама, і той заснув. І Бог взяв одне з його ребер і його місце затулив тілом. Ребро, яке взяв у Адама Господь, Бог перетворив на жінку і привів її до Адама. І сказав Адам: це тепер кістка з моїх кісток і тіло з мого тіла. Вона буде називатися жінкою, адже зі свого чоловіка була взята. Тому залишить чоловік свого батька і матір і пристане до своєї жінки. І будуть вони одним тілом, і обоє були нагі, і Адам, і його жінка, і не соромилися. Цей уривок дуже стосується благословінь, і він нам буде дуже потрібний, коли ми будемо говорити також про кари. Тому зафіксуйте собі, що Господь говорить Адамові і Єві. Зараз ми детальніше розберемо деякі рядки. Зватиметься жінкою, бо взята від чоловіка. Для мене особисто, навіть як для філолога, це дуже цікавий момент, бо <laughs> я в ньому якось не помічаю так, на перший погляд, ніякої логіки. Зватиметься жінкою, бо взята від чоловіка. Ем... Чому? Колись я натрапила на класну проповідь одного равина, який говорив про те, що не було іншого шансу жінці називатися жінкою, бо е, єврейське слово «жінка» «іша» походить від слова «іш» – чоловік. І цим назавжди відображає в собі оцей натяк на історичне походження, що вона взята від чоловіка і тому називається жінкою. Вона є його частиною, але є рівною йому. Насправді феміністки дуже люблять розібрати книгу буття на цитати, і ці цитати, в яких йдеться про начебто якусь дискримінацію жінки, обов'язково використати. Хоча по факту обмеження прав, як таких, в принципі, людини, з'явилися взагалі після едемських кар, бо до того нам взагалі супер важко, і я думаю, що неможливо нам зараз, перебуваючи вже після едемських кар, бачачи всю цю біблійну історію, читаючи її вже крізь призму гріхопадіння, нам вже неможливо уявити, якими були стосунки Адама і Єви, якими були стосунки Адама і Єви з Богом. Тому залишить чоловік свого батька і матір. Дослідник Писання приписують ці слова Богу, який освятив таїнство шлюбного союзу між Адамом і Євою, і укладена в цих словах думка, з одного боку, засвідчує ось це в якійсь мірі Боже правило щодо шлюбу, про цю єдність двох перед Богом, де більше ніхто до цієї єдності не належить. Ви чуєте? Єдність двох перед Богом, і більше ніхто до цієї єдності не належить. Тобто це абсолютно новий союз. А з іншого боку проголошує два основні його закони – єдність і нерозривність, як тлумачить і саме Святе Письмо. І приліпиться до своєї дружини, і будуть два одним тілом. Слово «приліпиться» дуже цікаво, бо, знаєте, чоловік до жінки зазвичай не ліпиться, це жуйка в волосся може приліпитися. Але цікаво, що це єврейське слово, це єврейське дієслово, воно означає поглинатися, асимілюватися і уподібнюватися. Уявляєте, асимілюватися і уподібнюватися. І отже вказує на не стільки на фізичний зв'язок між подружжям, тобто, що не є так важливий фізичний зв'язок, як духовне оце єднання їхніх інтересів, якихось спільностей, однакових поглядів. Уявіть собі, в Адама з Євою навіть не було потреби в цій притирці, бо вони були просто ідеальним, ідеальними одне з одним. Вони були ідеально з'єднані, вони як два ідеальні пазлики, які просто легесенько входять один в один. Нам дуже важко уявити собі такі стосунки зараз між чоловіком і жінкою. Далі продовжуємо звертати увагу на те, що нас сьогодні дуже цікавить. Тут треба уважно запам'ятати, як звучать і що означають благословіння, які Бог дає Адамові і Єві, адже ми хочемо їх порівняти з майбутніми карами. І нам треба ну, не, не просто відслідкувати зміни, а й зрозуміти, що пішло не так. І поблагословив їх Бог, і сказав Бог до них: плодіться і розмножуйтесь, наповнюйте землю, оволодійте нею і пануйте над морськими рибами, і над птаством небесним, і над кожним плазуючим живим на землі. Якщо так грубо поділити, можна виокремити два напрямки. Ну, це щоб нам було легше запам'ятати. Наповнюйте землю, тобто народжуйте потомство, і пануйте над землею, природою, живими істотами. Що ви відчуваєте, коли чуєте ці благословіння? От можете просто зараз поставити відео на паузу і подумати декілька хвилин, що ви відчуваєте, коли ви чуєте благословіння про потомство, про працю, про цю таку, в принципі, відповідальність. Я думаю, що ні я, ні ви Вже не можемо чути ці слова так, як чули їх перші люди. Ми вже знаємо кари і знаємо наслідки цих кар. І тому ці благословіння, чесно, для наших вух звучать трохи як тягар. Ох, діти, у мене ж проблеми з цими дітьми, не можу дати ради. О, у мене труднощі з керівником на роботі, мені треба шукати якогось нового, мене тут ніхто не розуміє. Через гріх ці благословіння перетворились на складнощі. Через гріх ці благословіння, щоб їх виконати, ми намагаємося, ми мусимо докладати якихось неймовірних зусиль. І навіть якщо хтось вам каже, що в нього нема проблем з дітьми або проблем на роботі, то він вам збрехав. І навіть якщо нема проблем, то обидві ці сфери, і діти, і робота – це щось, що нас дуже виснажує. А так не мало бути. Так Богом не було задумано. Сила творчого благословіння, яке ми щойно почули, одного разу вже звучала в книзі «Буття». Це коли Бог наказував землі виродити спосеред себе рослини, коли наказував воді виплодити з себе риби. Але ці благословіння стосувалися виключно розмноження. Людині ж дарується як здатність розмноження землі і право володіти нею. Останнє взагалі є наслідком такого ну, високого становища людини перед Богом, на великої довіри. Цей момент дуже романтизований. Я часто собі уявляю, що життя Адама і Єви – це виключно якісь прогулянки в Едемському саду, спілкування з Богом. Але по факту це також якась відповідальність. І коли я часто чую, що скептики кажуть, а, та ці віруючі перекладають на Бога відповідальність за своє життя, то хочеться відповісти, <clears throat> а ви взагалі читали книгу «Буття»? Бо якщо би читали, то знали би, що і в людини є певна відповідальність перед Богом вже тоді в Едемі. Я вже мовчу про десять заповідей чи інші настанови, які ми маємо протягом всіх текстів біблійних. І уявіть, ця праця є благословінням. Я хочу, щоб ви це зафіксували. Праця була задумана як благословіння, відповідальність за якусь сферу, за от порати сад, доглядати, панувати над цим птаством, тваринами, рослинами. Це була якась відповідальність, але це було з розряду благословінь. Це не було з розряду «О ні, теж мені благословіння». Ви можете собі це уявити? Не можете! Ніхто не може з нас, бо ми вже дивимося на все крізь призму гріхопадіння. Далі книга «Буття» нам ще про одну важливу деталь говорить, яку ми можемо сприйняти, ну, так романтизовано. І були вони нагі і не соромилися. До гріхопадіння перші люди не мали потреби в одязі і не були знайомі з відчуттям сорому, який вже є плодом непослуху, тобто гріха. Усі духовні і фізичні сили перших людей перебували в такій чудовій гармонії, в такій м, рівновазі, що природний вигляд тілесної наготи не пробуджував ані ніяких нечистих думок, ані брудних пожадань. І їхня фізична природа, очевидно, була настільки витривала і міцна, що просто не потребувала жодних засобів захисту від атмосферних впливів. І, очевидно, не було ніякої небезпеки, яка би могла фізично зашкодити тілу людини.
І я десь чула, що тут йдеться не тільки про фізичну наготу, але й також про духовну. Тобто Адамові й Єві просто не було що приховувати ні один перед одним, ні перед Богом. І я не знаю, чи зараз є у нас сміливість бути перед іншими такими, якими ми є, навіть перед найближчими. Ми ж любимо це заховатися, якусь маску одягнути, не сказати так, як воно є, або не сказати до кінця, або навпаки трошки перебільшити, якщо це вигідно. Але це ховатися за фіговим листям, ховатися в кущах. Добре, до цього ще, ще дійдемо. Давайте пригадаємо собі, що Бог попросив не робити. Давайте зачитаємо. Плоди з усякого дерева, що в раю, вживатимеш у їжу, а з дерева пізнання добра і зла не їжте з нього. У той день, коли з'їсте з нього, неодмінно помрете. Далі відбувається гріхопадіння. Чесно, я думала на цьому не зациклюватися, але давайте все-таки розберемося. Треба знати причину всіх бід на землі. І сказав змій жінці. Підступний змій звертається до жінки, бо у справедливому розрахунку хоче через неї досягти мети. Ну і не забуваємо, що Бог дає Адамові заповідь. І в Біблії немає моменту, де цю ж заповідь Бог дає Єві. Ні-ні-ні, стоп, я не намагаюся оправдати Єву, зовсім ні. Але я хочу сказати, що судячи з діалогу жінки зі змієм, який ми зараз розберемо, Єва цю заповідь знає. Якось та знає. Не зовсім точно, зараз ми про це поговоримо, але, очевидно, знає і знає її від Адама. І я тут хочу підсвітити, як важливо почути Бога правильно. І правильно ці слова передати іншій людині. Чому це Бог сказав, не їжте з жодного дерева, яке в раю? Спокусник навмисно перебільшує тяжкість заповіді. Цим легко збити жінку з пантелику і поселити в ній неприхильність до самої заповіді, і не тільки до заповіді, а й для того, хто її дав. Бог сказав Адамові не їжте з дерева пізнання добра і зла, а Єва передає змієві ось який текст. Бог сказав не їжте і не доторкайтесь, хоча про доторки Бог не говорив. І у відповіді Єви звертає на себе увагу недостатньо точне формулювання нею цієї божественної заповіді, саме додавання від неї слів «не торкайтеся». Це означає, що коли ми не розуміємо суті заповіді та будь-якої, то ми починаємо додавати своє. Як зробила це Єва? Тут диявол каже вже зовсім чисту брехню. Ні, не помрете. Що він каже? Ваші побоювання втратити життя, засновані на божественній загрозі, абсолютно безпідставні і марні. Якщо в тебе зараз якась духовна криза, і ти перестанеш ходити до церкви, перестанеш читати Біблію, ні, ну та нічого з тобою не станеться, ну боже, ну перейде та криза, знов почнеш. Зупинись, тобі треба трошки відпочити. Приблизно так це відбувається, правда? І що робить далі змій? Що він каже? Але знає Бог. Бачачи, що Єва нічого досі не заперечила на його відверту, очевидну брехню, Те, що він заперечив смерть. Диявол вживає грубий наклеп на Бога, малюючи його заздрісним, який експлуатує їхню довірливість, який приховує щось дуже важливе. Заховав щось Бог від Адама і Єви. Це щось дуже класне, щось дуже цінне, що служить основою його панування над ними. І якщо це щось перейти, то там за цим щось буде дуже класно. Ви вже не, не будете мусити взагалі Богові ніяк підчинятися. Уявіть, це ж круто. Відкриються очі ваші, далі продовжує Змій. Відкриття очей – це взагалі зазвичай такий біблійний образ, який є позначенням розкриття здатності розумового, такого розумового розуміння і моральної чуйності. Ви будете як боги. І жінка побачила, що дерево придатне для їжі і приємне на вигляд, тож, взявши його плід, вона з'їла його і також дала своєму чоловікові, який був з нею, і вони обоє з'їли. В падінні Єви знаходяться усі три такі базові, головні типи гріха, які апостол Йоанн розрізняє як хіть плоті, тобто добре для їжі, хіть зору, тобто приємне на вигляд для очей, і, власне, гордість, яка часто є коренем. Бо це щось бажане, щось, що дає знання, щось, що тебе ніби робить на одну сходинку вище, ніж ти є зараз. І їла, і дала своєму чоловікові. Спокушена спокусливою промовою диявола, Єва зриває заборонений плід і їсть його. Впавши сама, вона поспішає долучити до свого вчинку і чоловіка. І більшість дослідників схильні вважати, що вона не мала злого наміру, і він їв, написано. І якщо у Єви в цьому падінні, в цьому гріхопадінні певною мірою керувало суттєво поверхневе уявлення щодо заповіді, бо ви ж вже чули, що вона її трошки прикрасила, то Адам же ж почув цю заповідь з перших уст, з Божих уст. Він то чув оригінал. Він знав цю заповідь, напевно, краще, ніж Єва, але також їв. На цьому місці дуже багато суперечок, як от чому Адам залишив Єву без нагляду, де він був, коли Єва говорила з спокусником. А з іншого боку, коли ми читаємо слова «і відповіла жінка змієві», вас тут нічого не зачіпає, все нормально. Жінка вступила з змієм в діалог, і це був початок. Проблема Єви почалась з того, що вона почала говорити зі спокусником, а не треба було цього робити. І розплющилися очі, говорить далі книга Буття. Таким чином пророцтво спокусника збулося. Але замість почуття задоволення і радості, яке він обіцяв, падіння справило лише відчуття скорботи і занепокоєння. І довідались вони, що нагі. Якщо раніше нагота служила синонімом дитячої невинності, і цікаво, що відкрилося це тілесне, оця їхня тілесна нагота після того, як був порушений духовний закон. Бог шукає їх. Адаме, де ти? Каже Бог. В цьому питанні аж ніяк не виявляється Боже незнання, бо Бог, звичайно, знав, де Адам. Але це питання потрібне Адамові. Стоп! А де я?
Я сиджу в кущах зі своєю жінкою, ми вже поприкривалися фіговими листочками. Бог часто питає кожного з нас: Катю, де ти? Де ти у наших з тобою стосунках? Чому ти ховаєшся? Прийди до мене, розкажи все, що сталося. Ти завжди можеш попросити пробачення, і я пробачаю. І драма Адама з Євою якраз полягала в тому, що вони не розкаялися. Звичайно, більша драма полягає в тому, що вони згрішили, але ми не бачимо, щоб вони каялися. І як на мене, Адам тільки мав як мінімум два шанси щирого каяття, про які пише Біблія. Замість виправдовуватися «я почув твій голос і злякався, бо я нагий, і та-та-та». І замість іншого моменту, де він каже «це жінка, яку ти мені дав, це вона мене підмовила». І я думаю, що це могло б спрацювати. Ба більше, забігаючи наперед, цього розкаяння нема навіть після почутих кар. І навіть після усвідомлення того, що їх виганяють з раю, все. Змій звабив мене, каже Єва. Єва не заперечує той факт, що вона порушила заповідь, але вона й не кається. Вона перекидає відповідальність. Це класична, просто класична поведінка кожної людини під впливом гріха. Далі Бог говорить прокляття для змія, і останнє речення просто неймовірної глибини. Бо покарання для змія звучить так: «Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між твоїм потомством і її потомством. Воно розчавить тобі голову, а ти намагатимешся віп'ястись йому в п'яту». На перший погляд цей текст може здатися абсолютно незрозумілим, але тут йдеться про народження Ісуса, про Його смерть і про воскресіння, коли Він перемагає фізичний закон, оцей закон смерті, фізичний закон, щоб відновити духовний. Ви розумієте? Коли Адам з Євою згрішили, то духовний закон зламався і перемогло фізичне. Оцей фізичний потяг бути кращими, знати більше, мати більше влади, бути як Бог. А тут, бо Ісус своєю смертю і воскресінням ламає цей фізичний закон, щоб знову відновити духовний. І якщо для змія це кара, то для Адама, і якщо для змія це кара, це пророцтво про його кінець, то а для Адама і Єви це добра новина. Це вперше добра новина звучить. Бо для мене це означає, що Бог не залишає мене після того, як я згрішу. Що Він мені говорить добру новину. І Він не каже, а-та-та, що ж ти знов наробила? Ти мені сто п'ятдесят два рази обіцяла, що ти не будеш цього робити. І ти знов, все, цього разу я вже просто, мій терпець уривається. Ні, Він каже, що я маю спасіння в Ісусі Христі. Він і тут їм каже, що буде це спасіння. І мене це дуже розчулює, що Бог не залишає нас сам на сам з гріхом. А жінці сказав, надто примножу твої болі і твій стогін, у болях народжуватимеш дітей.
Дітонародження – цей найвеличніший акт земного життя людини, який був предметом особливого божественного благословіння, якоїсь такої унікальності, яка підкреслена в цих Божих благословіннях едемських, стає джерелом скорботи і страждань. І цікаво, що ці муки пологів не є чимось навмисно посланим, вони стають природнім наслідком оцієї загальної в'ялості і слабкості тіла, яка виявляється після гріхопадіння. Бо цей вчинок перших людей руйнує цю рівновагу між духовним і фізичним. І я навіть часто думаю, що ці болі народжування – це не лише про фізичний біль конкретно під час пологів чи під час вагітності. Це також оці безкінечні хвилювання. От тільки народили, ой, чи коли сяде, ой, коли почнеться з цим проблеми з прикормом, коли піде, ой, як вибрати університет, проблеми з підлітковством в школі, е, моя дитина не зрозуміла, з ким зустрічається. Це постійні хвилювання, це якісь постійні болі для батьків, щоб з дітьми було все добре. І до того чоловіка тягтиме, а він пануватиме над тобою. У цих словах ще ясніше виражається весь трагізм становища жінки. Незважаючи на те, що жінка при народженні відчуватиме білі страждання, поєднані з небезпекою для самого життя, бо і таке є, вона буде ще більше, ще сильніше шукати цієї підтримки чоловіка, її буде тягти, а він буде над нею панувати. І це, він пануватиме над тобою, це ця нова риса шлюбних відносин між чоловіком і жінкою. Оця, яка встановлює цей факт повного панування першого над останнім. І з цього моменту так часто люди кажуть, от бачите, це все Бог так організував, що жінка має бути під чоловіком, що вона не може бути лідером. Що ж це таке? Він над нею панує, це просто якесь рабство. І якщо раніше жінка – це поміч для чоловіка, то після гріхопадіння, коли перша жінка насправді показала своє невміння користуватися свободою, Бог певним законом ставить її, її дію під такий верховний контроль чоловіка. Давайте послухаємо вирок останньому винуватцю. Адамові ж сказав: за те, що ти послухав голосу дружини твоєї і їв. З'ясування його суто провини, саме вказівкою на те, що він замість того, щоб привести до тями жінку, сказати: Єва, що ти наробила? Ану швидко йдемо, розказуємо Богові, просимо пробачення. Він сам підпав цій спокусі і, і їв. Проклята земля. Найкраще пояснення цього факту ми знаходимо в пророка Ісаї, де читаємо: «Земля осквернена під тими, хто живе на ній, бо вони переступили закон, змінили статут, порушили вічний. Зате прокляття поїдає землю і несуть покарання ті, хто живе на ній».
По відношенню до землі це божественне прокляття виявляється в збіднінні її продуктивної сили, бо в свою чергу найсильніше відгукується на людині, оскільки прирікає її на важку завзяту працю для насущного харчування. Ми теж розуміємо, що для давнього Сходу питання виживання, воно напряму стосувалося роботи з землею, на землі. Теж нам дуже важко зараз, напевно, усвідомити в цьому такому вже урбаністичному світі, як це мати лише землю, як джерело взагалі не те, що достатку, а просто базових потреб. Це неймовірно складно зрозуміти, наскільки важким є це едемське прокляття, яке стосується саме землі. Ви помітили, як едемські благословіння стали карами? Через що? Через гріхопадіння. Ці кари ніби стали таким кривим відображенням благословінь. Ти порох і до пороху повернешся, далі пише книга Буття. Це про ту фізичну смерть, яка звучить в заповіді Адамові. І далі з людьми стається найстрашніше, їх виганяють з раю. Їх вигнали з перед Божої присутності. А жити без Божої присутності – це пекло. Відчуваю, що ми закінчимо на якійсь такій сумній нотці. Я не хочу, щоб так було, тому що насправді є надія. Це надія в Ісусі Христі, який прийшов на землю. Ось зараз скоро будемо святкувати Різдво. І я знаю, що настрій всередині нас, ну, дуже несвятковий. І важко з себе видушити це святкове святкування. Все, що з нами зараз відбувається, це також наслідки гріхопадіння. Бо виявилася оця гординя, оця гордість людська бути як Бог, вирішувати за всіх, бути володарем землі, будувати, відновлювати старі імперії. Це ж все звідти. Я бажаю вам цей передріздвяний час відновити в собі цю надію. Знайти собі сили знову надіятись і вірити. Але найбільше надіятись, надіятись на Господа, який все бачить. Бо Він вчора, сьогодні і завтра той самий. І якщо щось не відбувається отак, а нам би дуже хотілося, щоб саме так сталося, то це тільки означає, що в Бога інший план. Але Він скорботу праведника бачить. Тому не хвилюйтеся про це. Я також хочу подякувати всім, хто фінансово підтримує наш канал. Завдяки вам ми маємо прекрасну можливість розказувати більше правди, свідчити доброю новиною на теренах інтернету. До наступної зустрічі!